Всім привіт, народ! Слава Україні! У мене сьогодні <clears throat> з самого ранку аж сльози навертаються на очі. З двох причин. Перше, е- ось-ось ми завершимо нарешті наш той інфарктний, чи трешовий, чи шоковий сезон цукрових буряків. Лишається там ще вигрузити кілька машин. І на тому де квітка. А друга причина, чому в мене такий настрій, а, тому що вчора ми так плідно попрацювали, а, перевозили буряки з поля ближче до дороги, перевезли більше тисячі тонн на три трактори. Я назнімав досить багато матеріалу для нового відео. І весь матеріал не, від, не відкривається, не, не, не відновлює, ну не можу я його змонтувати з нього відео. Дуже мені шкода, тому що я вчора гарно назнімав, гарно попрацював і не вийде вам то все показати. Шкода, жально, але нічого з тим наразі зробити не можу. Є там деякі програми, які відновлюють такі файли. Я вчора навіть дві вночі випробував. Випробував безуспішно. Буду пробувати надалі, якщо вдасться мені ті файли відновити, я обов'язково змонтую відео вже, відео вже постфактум, після завершення сезону. Такий буде, певно, спогад або що. Шкода, чесно, шкода, бо, бо там гарні кадри. Самі бачите, трактори наші всі в болоті. У нас ще так не то сніг, не то дощ. Вчора цілу, цілу ніч, цілий день падав дощ. І ми під час того дощу місили то болото. Причіп відносно чистий всередині. Дощик змиває його. Головне, щоб не замерзло. Спеціально залишив відкритим його, щоб потім було менше мити. Суть не в тому. Народ. Посидів я сьогодні зранку, посумував, попереживав, як то має бути правильно з тим відео і з тим матеріалом. І потім думаю, ну що ж, як вже його не вернути, то й нема що за ним сумувати. Як вдасться вернути, то вже постфактум я вам його викладу. <clears throat> Все, що я можу сьогодні зробити для вас, то зняти нове, поки ще є ропа, поки ще є відгрузка. Щось трішки я вам покажу, що робиться сьогодні. Щось трішки я вчора знімав на телефон, то попробую якось домонтувати до сьогоднішнього відео. І так воно буде, а інакше вже не вийде, інакше вже не вийде. Так чи інакше, сьогодні вас все одно чекає цікаве відео. Так що вам гарного перегляду. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Їдемо в поле, там якраз фури поїхали. Зараз будемо дивитися, що там, що там у них відбувається. Тут з краю поля про кагати нам нагадують тільки отакі купи з болотом, купи з землею, з гичкою. Як їх розгорнути, ніхто не знає наразі, бо воно ще трошки підмерзло. Якби ще така погода плюсова була кілька днів, то вчепимо манітуху, візьмемо манітуху, вчепимо лопату до нашого аксіона і все ми гарно тут зробимо так, як має бути. А літом в жнива ніхто навіть не замітить, що тут були кагати. Таких сильних е, проблем у нас не було, але вже були всякі проблеми. Так що маємо то, що маємо. Тут залишився два кагати на дві ропи, кілька машин і буде квітка. Впхаємо на дві фури чи ні?
Не знаю.
Час покаже.
Видите, час покаже щось.
Та як всі лишить, то так всі і буде. Що зробити?
Де свиням?
Бо свиням буде.
Мені то борочанку догнали.
О, блядь, там на голові, бля, гечка росте.
<laughs>
А з, а з маль... Е, там в кінці самогоночка.
Ну, ну. Так, буряк вже зовсім не є чистий, все і в болоті. Але гичку по максимуму відібрали. Е, грудки з болота відібрали. І ФЗ буде відносно в нормі. Болото страшне. Так, останні кілограми буряків в цьому тяжкому дві тисячі другому сезоні. В сезоні дві тисячі другого року. Крайня машина. Тут вже багно, а не бураки.
Stay in the house.
Погода шепче. Печем вогнями. Дощ, болото, але ми не здаємося. Тільки вперед. Так, народ, показую вам той тришак, дивіться, які мої ноженьки чистенькі, які в мене рукавички чистенькі. Так ось отяп, одів. Тут дивіться, яка чистота, красота і уют. Якщо ще вдень можна було попробувати десь вибрати а, суху якусь частину, то зараз навіть не приходиться вибирати, місиш болото тако гарно вийшло. Дивіться, яка чистенька ручечка. Відкрив борта. Отако по буряках переліз гарно. Часом можна зашпортатися і впасти. Тут болото ще глибше. І отако по бурячках назад. Вилізли. Отак же чвакає гарно. Трактор теж чистенький. Ручки, за які хватаємось, теж ідеальної чистоти. Ось так. Тоді підносимо вам, правда, тут нічого не видно, бо вікна теж прозорі і ідеально чисті.
Виключив спалах, бо трошки поганенько. Ось. Ми висипали. Опускаємося. І знов ту саму багнюку. Вилазимо. Чвак. Калабаньки. Ніхто вже їх не, не оминає. Гарно все. Так. Ось так. Один борт закрили. Тепер закриваємо інший борт. Бляха, незручно одною рукою. Трошки вибачайте за картинку. От така красота. В таких умовах ми працюємо. Такий то гарний буряк. Все чистенько, все чітко. Отакі умови, народ. Тільки часом ні в якому разі не подумайте, що я жаліюся. Я... Зараз, секунду. Я міг би пробувати жалітися на наші умови, якби мої друзі, знайомі, які воюють зараз за нашу країну, не скидали відео, в яких вони в умовах зараз. До речі, якщо дивишся, привіт тобі, Сергій. Твоє відео я довго буду пам'ятати. Та й не тільки Сергій скидав. Тримайтеся, хлопці. Всі боремося за одну мету, за вільну, незалежну Україну. Так що якось так, народ. А ми якось те болото перетерпимо. Ще лишається, напевно, бо одна ходка, або навіть, може, вже й не загрузять мене. І подвійна вигрузка закінчиться. І завтра, може, ще один день погрузки на фури. Та й буде по всьому. Сезон буряку на фініші. От дивіться, які гарні в нас колії, болото, все класно, все розмокло, все розмерзлося, супер-пупер клас. А, що, народ, хочу сказати. Дуже важлива підтримка ваша в коментарях. Я вам дуже дякую за коментарі, за підтримки. Ну, дійсно допомагає, дійсно зігріває серце. Ну, є там люди, які коментують по-своєму, ну то, як то кажуть, їх проблеми. Стараюся сильно уваги не звертати.
Ще одне відео про цукровий буряк, про той, про той треш, який ми тут робимо, як ми тут знущаємось з землі. Підходить до завершення. Я вам дякую за увагу. Дякую за лайки, за підписки. Дякую, що коментуєте. Слава Україні, слава Збройним силам України, бо без них ми не змогли би виконувати свою роботу, яка б вона важка не була. Нам все одно легше, ніж їм. Над нами кулі не свистять, саме основне. А багнюку ми помиємо, висушимо. Трактори, техніку теж приведемо до порядку. Що треба, відремонтуємо. І все стане знов на свої місця. Дякую вам за увагу. До нових відео.